Йоу, всіх вітаю, сьогодні я граю в гру під назвою Майнкрафт. І це, да, я буду виживати в Незері. Не знаю, як я тут виживу. <gasps> Ну ти мазіла, ти, блін. Що стало більше? О! Фу, якийсь читер. Що? Ти не наплюєшся. Ай, ладно, не плюйся. О! Фу, я обісив, я на всю хату крикнув. Іди в баню. Блін, а куди мені? Я бачу. І що мені зробити? Коротше, знаєте, таке слово монтаж. Раз. Я ж кажу, це буде швидко. Кстати, я тільки що був у цьому бастіоні. Я залутав собі отаке, залутав. Фу, блін, я сказав російське слово случайно. А, вони ламаються. Та пофіг. Оце я бігун, блін. Бігун на мінімальних скоростях. Ага, тут гравій. А гравій це не хорошо. Всім дякую за перегляд, всім пока. Ладно. О, я просто в світі! Блін, ну це якось буде нечесно. Ладно, пофіг, заходимо. Я не знав. Це капець, я в простому світі появився. Я просто зайшов в портал і що. Опять оці ям. А, це ж зірвався газ. Ну, не газ сам, а. Чи ти? Ладно, всім дякую за перегляд, всім пока.